Знаєте, найкраща боротьба проти дронів на практиці з'ясовується. І я побачив, що працює проти дрону, проти еф пе ве дрону російського найкраще. Так, вирогідність десь шістдесят на сорок, п'ятдесят на п'ятдесят, в залежності від того, хто робить. Звичайна, звичайне помпове ружье. Звичайна помпова рушниця. Якщо вона п'ятиза-, автоматична п'ятизарядка, з п'ятіркою, так, але автоматична.
Ну, то есть, ну, да, да, да.
Хлоп, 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 дробовик. Це звичайний дробовик, який працює. І це дає, тому що є розльот, і це дійсно працює. І я б не казав, якщо б я на це не побачив. Це дійсно, це ефективно. То тоді я розумію, що під кожні, а, під кожен розрахунок, який є, треба видавати той дробовик. Це теж треба займатися. Це... Але я теж такий розумний став після того, як це побачив і дізнався про це. Тому хочу сказати, було б непогано, якщо б у нас досвід, який отримують наші хлопці, вони б використовували. І оці антиланцети, які я побачив теж, вони дійсно допомагають. Мені розповіли, як вони врятують, але їх теж не вистачає. Антиланцети – це такі захисне накриття на нашу техніку. І багато...
Ну, сітка.
Так, але сітку рабіцу пропонували ще коли? В минулому році захищати наші енергооб'єкти ще в минулому році пропонували. Але ми і досі цього не маємо. В будь-якому випадку, знаєте, я хочу маленьке запитання, таке дуже коротке. Як ви вважаєте, в наступному році в Росії запрацює завод, вже відомо, по виробництву шахедів. Ще один завод по виробництву ланцетів. Там багато чого. Берлінська казала мені, що в нас співвідношення щось двадцять тисяч на шістдесят тисяч еф пе ве дронів на місяць. А за який час ми можемо змінити ситуацію, хоч би, якщо не на нашу користь, але в паритетний рівень вийти? Як вважаєте?
Я вважаю, за квартал це цілком реально. Моя особиста точка зору. Я не можу там всі подробиці розказувати, але враховуючи ті потужності, які вже зараз є в нас, у наших приватних виробників, я вважаю, що за квартал можна вийти на цей результат. От буквально за квартал. Але для цього потрібні конкретні, чіткі управлінські рішення. Квартал.
Супер. Ну, я приблизно погоджуюсь, я, я рахував до п'яти місяців, це максимум, щоб розвернути все виробництво, поставити, а ще треба ж ліцензувати, сертифікувати. Я тому п'ять місяців собі дав так на це, але за п'ять місяців це можна зробити. Тож, якщо б це було почало зробитись в березні двадцять другого року, У нас би зараз про це розмови не було взагалі. А от про що може бути зараз розмова? Це про те, що сьогодні Верховна Рада прийняла цілу низку законопроєктів, стали вони законами, про які нам допомагають в перемовинах. Це закони про нацменшини, закон... це взагалі ці закони, які вимагали від нас Євросоюз для того, щоб ми могли розпочати перемовини. Але найцікавіше не це. Я написав одному нашому колезі з Естонії, кажу, бачиш, от ми прийняли, я радію, тому що вони довго це тягнули. Він говорить, подожди, очень интересно, что будет в середине этих законов. Мы помним закон про медиа. І отут я такий думаю, так, я пригадав, як я колись а, запитав прем'єр-міністра Естонії Андруса Ансіпа, це було ще до походу в політику, це було у дві тисячі одинадцятому році, а кажуть, що ви такі дуже нешвидкі. Він каже, він мені відповів, а я дословно, ми не тормозим, ми вдумчиві, ми думаємо, прежде чем делать. І це правда, тому можна подивитися, як живе Естонія, як живе Україна. А так от, я хочу сказати, що він запропонував подумати про те, чим наповнені ці законопроекти. Назва, він впевнений на сто відсотків, що назва буде відповідати, тому що хоче почути Європа, що всередині. Тому що закон про нацменшини – це закон, наприклад, про мови, ну, відверто. Це про можливість навчатися угорською мовою, російською мовою, румунською мовою, всіми мовами, які хочуть там нацменшини. А, наскільки я розумію, це трохи, і не трохи протирічить закону про мову і ще багато чому. Окрема історія – це про навчання, там, там багато чого є. Це, наприклад, от як вважаєте, все це є в цьому законі?
Я вам скажу відверто, я ще не вивчав цей закон, не буду брехати.
Я теж, я тому, я теж, я кажу, мені цікаво просто, от, чи довіряєте нашому парламенту, чи кажете, вони такі відповідальні, що вони не могли зганьбити цю історію і прийняли так, як треба?
Ну,
Або ні.
а, <clears throat> пане Бориславе, ну, по-перше, це ви у нас в парламенті працювали, тому ви розумієте,
Ой, куди ви ділися?
парламент, парламентська робота, да. Я думаю, насправді, ну, враховуючи якість депутатського корпусу нинішнього скликання, чесно, ви знаєте, я, я не знаю, звісно, чим, чим це можна порівняти, але навіть окей, з цим жахливим набором там дві тисячі дванадцятого року чи дві тисячі сьомого року, коли там партія регіонів позасовувала собі в списки там всяких там своїх шоферів, Лозінських, Бют, там Антони Яценки і все решта. Но, ви розумієте, це були там покидьки дуже часто, а, але, наприклад, якщо це була обслуга, то вона просто мовчала і в камеру не лізла. А, а питання вирішували або покидьки, які розуміли, як робити, або нормальні більш-менш люди, які теж були фахові. Тут, чесно, я не знаю, хто цей законопроект розробляв, не буду брехати, я, я, вибачте, у мене вже голова плавиться за всім цим слідкувати, скажу відверто. Я Абсолютно не здивуюся, якщо там буде, як завжди, якісь взаємос... Ви просто згадайте, скільки було в цьому парламенті абсолютно скандальних моментів, коли вони приймали якийсь закон, який прямо суперечив їх же закону, який вони прийняли раніше, чи ще чомусь. Е, тому я не здивуюся, якщо там буде якась лажа. Е, я не здивуюсь, як завжди, це Тарахамія, який вилазить, кричить, що все, ми все зробили, тепер хай Кабмін працює, ми вже все прийняли для Є С. Чесно, мені дуже соромно і гидко дивитися на всю цю історію, особливо соромно після цієї історії з є-деклараціями, які дружненько вони намагались проштовхнути, на відкриття їх і так далі. Тому треба вивчити більш докладно, але, ну, я ж кажу, от найгірша ситуація в тому, що ми цей парламент і поміняти не можемо, але от такий парламент у нас є. І саме він має приймати всі ці дуже важливі закони. І, кстати, за іронією долі, я вам хочу сказати, що насправді Зеленському з цим парламентом теж не так-то легко. Ви думаєте, чому у нас Бойко з Льовочкіним не, не, в тому числі не сідають в в'язницю і проти них немає ніяких претензій? Тому що саме вони дають ті голоси, які не дають постійно «Слуги народу». Ніякої ж монобільшості вже давно не існує, як ви розумієте. Ніхто навіть уже це, цей термін не використовує, тому що це смішно. Вона просто не існує і не, і немає ніколи більше, слава Богу, сподіваюся, в нашій історії не буде. А що стосується цих законів, ну дивіться, при, паралельно вони вон, в першому читанні прийняли закон про забирання всього військового П Д Ф О місцевої влади. Е, тому, чесно, а паралельно вони призначили, я не знаю, поки що Т В О, але хто знає, може вони вирішать його лишити. Просто, знаєте, коли Євген, така істота, як Євгеній Брагар, очолює комітет з питань свободи слова, я не знаю, правда, хто краще, Шуфрич чи Брагар?
Ви не любите собак? Ви не любите собак?
Ну, да, ще лю-, да, любитель шарія, любитель русского языка. Е, а, до речі, якщо я не помиляюсь,
Людина, яка хотіла заборонити історію в п'ятому класі.
<laughs> да, наскільки я пам'ятаю, це син няні е, Зеленського. Я не жартую, друзі.
Покоївки. Покоївки.
<laughs> Це син няні Зеленського. Це такий, знаєте, наступний Шуфрич, так би <laughs> мовити, на посаді. Ну, чесно, е, там, ну, окей, навіть якщо там без сміху говорити, ну, дивіться, в «Слугах народу» там є, в принципі, ну, більш, там, менш людей двадцять, більш-менш, які там дійсно там, е, да, які там розуміють, що відбувається.
Там є адекватні.
Якщо вони мали, от якщо відповідати на ваше питання, чесно, я от, чесне слово, беру на себе обов'язання, закінчиться ефір, поки буду додому їхати, я відкрию, почитаю цей закон, почитаю, хто там в авторах цього закону, ну, реальних авторах, там, зазвичай же буде там п'ятдесят прізвищ стояти, я маю на увазі реального автора законопроекту. Побачимо. Я дуже сподіваюся таки, що тут такі закони, але да, те, що там можуть бути конфлікти з законом про мову, і потім це все прийдеться якось прибирати, це факт. І факт полягає в тому, друзі, що, на жаль, при збереженні нинішньої влади, я вірю, що до Євросоюзу ми вступимо років через сім.
От це я можу вам сказати одне. Ні про який швидкий вступ в Євросоюз мова вже не йде. Я, на жаль, я, я сподіваюся, всі це дуже добре розуміють і віддають собі в цьому звіт. І тут уже ніякі закони це не змінять, тому що ми свій шанс на швидкий вступ втратили знову ж таки завдяки от цій поведінці Володимира Зеленського, який вирішив тоді влітку минулого року, що він уже вхопив Бога за бороду. Ну, а як стверджує мій колега Юрій Ніколов, от чітко відслідковується, десь з серпня минулого року вони почали борзеть по повній програмі в плані от поведінки, всього, от всього. Ну, результат, як говориться, на лице, на жаль. Просто страждати будемо ми всі, але, ну, as it is.
Пане Богдане, я хочу вас привітати, ви оптиміст. Сім років. А вчора пан Портніков в мене на каналі сказав, що в найкращому варіанті тридцять п'ятий тридцять сьомий, а найвирогідніше дві тисячі сороковий рік вступу. І це е, Портніков, який не дуже оптимістично дивиться в цей бік. Я скажу інакше, е, найшвидша е, країна, яка стала членом ЄС і провела найшвидше всі перемовини, була Естонія. Сім років. Я не вірю, що ми встигнемо за сім років. Я пишу тридцять третій тридцять п'ятий рік, і це при оптимістичнішому варіанті, оптимістичнішому. Тому що те, що ми могли зробити і дійсно за два роки стати членами Євросоюзу, ми проср... ми втратили. От, я підібрав. Ми втратили, хоча справді це трохи інакше називається. А от що ми не втратили, так це можливість а, дивувати світ. Сьогодні на бі бі сі виходить стаття про те, чому росіяни так швидко захопили Херсонщину. І я вам хочу сказати відверто, це дуже, дуже цікава робота. Я от читав особисто, це потужна робота, це дійсно журналістська робота. А я давно не стикався з такою журналістикою в Україні. Саме тому, може, це і вийшло на бі бі сі. І там з'являється інформація про те, що Де Бе Ер веде далі справу, яку кулуарно високопосадовці називають, знаєте як? Справа Залужного.
Так, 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 так.
І хочуть, щоб ну, ми зрозуміємо, хто став винним у тому, що Русня захопила Херсонщину. І тут ще вмирає якось неочікувано і дуже підозріло колишній а, керівник Херсонської ОДА, який покинув Херсонщину в перші години після повноцінного вторгнення.
І от найцікавіше в цій ситуації, що кому може бути цікаво, як ви думаєте, намагатися зробити Залужного винним? Хто може бути зацікавлений в цьому? Хто такий замовник? І хто може ставити такі завдання правоохоронним органам? Тому що в цій статті описується, що є велика кількість генералів, військових, які давали покази, і навіть Залужного опитували. От я коли це читав, я, ну, я здивувався відверто, тому що мені здавалося, що ця історія вже повинна була закритися. Але вона винурнула і так неочікувано. І знов, коли втрата рейтингу у владі, намагаються вкинути нову історію і знайти нового винного. Як ви вважаєте, хто замовник? Ну, я відверто кажу, я відверто, я вважаю Шуфрич. сто відсотків. Це Шуфрич, це його помста за те, що його закривають і зняли з посади. Ну, хто ж що може бути таку, до такої ницісті а, спуститися?
Ліза Богуцька, да? Ну, е, якщо серйозно, да, варіант, скажіть. <laughs> Ну, дивіться, звичайно, тут все зрозуміло. Е, по великому рахунку, Офіс президента прекрасно розуміє, що питання про те, е, справа не, от, от знаєте, вони там намагаються висміювати і казати, там, хто розмінірував Чонгар. Питання не в тому, там, розмінірований був Чонгар. До речі, е, там, в тому інтерв'ю, яке нещодавно дав е, генерал-майор Соколов, який тоді був командувачем О К «Південь», він дуже чітко сказав: ребят, вообще-то асфальт, росіяни їздили асфальтованими дорогами, які вообще не були заміновані. Заміновані були в деяких місцях поля. Ну да, їх ніхто не розміновував. Але при чому тут це? <laughs> Ну, вони полями не їздили. <laughs> Е, вони прямо по дорозі, нагадаю, друзі, о десятій ранку вже під Каховку під'їжджали, якщо ви раптом не в курсі, друзі, зранку двадцять четвертого числа. Ну, дивіться, ситуація дуже проста. Володимир Зеленський прекрасно розуміє одну просту штуку, що, ну, скажімо так, от ми зараз проливаємо, весь український народ, таку кошмарну кількість крові для того, щоб повернути те, що ми втратили в перші дві, буквально, ну, два-три тижні, любима фраза, да, російської навали. І в першу чергу мова йде про південь. І, розумієте, для них це дуже критичне питання, тому що ви ж розумієте, що саме поведінка Зеленського, який до кінця, судячи з усього, не вірив в те, що буде широкомасштабне вторгнення, який не дозволяв ні виділити гроші своїй фракції, нагадаю, п'ятдесят мільярдів, які вимагала тоді опозиція на, на З С У, вони не були виділені. До останнього не приймався закон про Т Р О, до останнього не будувалися ніякі укріплення, нічого не переривалося, нічого не мінувалося, ні на яких небезпечних напрямках, нічого не робили, вообще нічого не робилося. До останнього в риториці влади було, що ніякої війни не буде. Ну, я думаю, нема сенсу навіть вам нагадувати, ми всі ж це прекрасно пам'ятаємо. Мало того, навіть уже після початку вторгнення е, спікери Банкової продовжили розказувати про те, що типу сидіть вдома, а русські нікого трогати не будуть.
Ми, ми пам'ятаємо, що говорили тоді представники, ми пам'ятаємо, що говорив тоді Арестович, ми пам'ятаємо два-три дні, як люди вирішували залишитися в Бучі, я вже мовчу про долю Маріуполя, я мовчу про вивезені цінності і так далі, тому подібне. Ну, тобто ви самі все це розумієте. Це питання, яке нема чим крити. Ну, а враховуючи, що швидкої перемоги немає, і війна затягується, і чорт його знає, яке буде безпосередньо формалізоване її закінчення, і чи вдасться це продати в якості перемоги після накручуваної, так би мовити, очікувань. Вони зрозуміли, що питання того, як зняти з себе питання відповідальності за, от, умовно, за Чонгар, як так сталося, що на, по суті, чи, чи не основному очікуваному напрямку війни росіяни змогли мати настільки ошелешену величезну кількість переваги і такий результат. Вони поступово почали проводити кампанію через там своїх, вони, я так розумію, вибирають військовослужбовців, підкидають їх журналістам або домовляються з деякими виданнями, щоб, значить, ці е, люди з'являлися, і е, поступово накидали, що політики ні в чому не винні, винні військові. Мовляв, або просто так сталося. Спочатку, як ви пам'ятаєте, вийшло інтерв'ю з, забув прізвище, ем, бійцем, який потрапив потім в полон, який ніс службу у тому батальйоні, який, ну, точніше, роті, яка там була на Чонгарі, який розказував, що він був не сапер, і він натиснув, щоб підірвати міст, але він не підірвався. Ну і все. І от тому, значить, не підірвали. Е, не зайшло. Тоді вони, е, я так розумію, е, причому, ну, знову ж таки, оцей пан генерал-майор, він же знаходиться під слідством. І от мені цікаво, як так він вирішив дати таке прям дуже чесне інтерв'ю? Може, сам захотів, може, журналістська удача, хто знає, може, йому просто сказали: дядя, іди розкажи. Але найсмішніше в цій історії, що це інтерв'ю Соколова, ми зараз перейдемо до матеріалу бі бі сі, але інтерв'ю Соколова, яке вийшло нещодавно, воно ж насправді ще більше закопує Офіс президента. Чому? Тому що він чорним по білому розказує просту ситуацію, що військові прекрасно розуміли ситуацію. Військові розуміли, що НАТО, напад буде з Білорусі і до Одеси. І при цьому вони продовжували жити за штатами мирного часу. У них не було по плану Залужного, <laughs> в тому числі, на перешийках і поруч мало бути чотири бригади, дві Зе Се У і дві Те Ре О. В результаті на момент нападу була одна неповна, яку вивели ще із зони ООС. Це була п'ятдесят дев'ята бригада, яка ще й не встигла висунутися, тому що в неї ресурсів було дуже мало. Ну, тобто військові намагались зробити все, що могли. Вони намагались тон-, тоненькою стрічкою вздовж гігантського кордону з Росією, е, розуміючи, які сили з усіх боків сконцентровані, купа кулаків ударних від Житомирської області і до Криму, намагалися якось, якось хоч щось зробити, щоб зупинити цю навалу. При цьому цивільна влада, і це от, я вам раджу, перечитайте на «Українській правді» інтерв'ю Соколова. Там просто настільки чітко і ясно зрозуміло, що відбулося. Тобто цивільна влада повністю ні черта не робила для підготовки до війни. Навіть такі елементарні речі не такі елементарні речі не були підготовлені, як банальна історія. Він каже, от як ми могли будувати укріплення в Херсонській області, якщо це була приватна земля, і у нас навіть не було при законах мирного часу рішення про відчуження якихось територій, щоб там банально якийсь окоп накопати. Ми не мали права цього робити. Це приватна власність.
Не були заміновані всі мости, бо вся вибухівка була звезена в Чаплинку, умовно кажучи. Не було нічого готово, вообще нічого. Територіальна оборона, ні хрена, кінь не валявся. І вони змушені були в таких умовах все одно намагатися щось зробити. Зробили те, що могли. І я вважаю, що вони е, просто е, герої з великої е, просто букви Г. І, до речі, пан Соколов в цьому інтерв'ю дуже цікаві цифри приводить, що проти півтора тисячі бригади напівсформованої було е, сконцентровано більше двадцяти тисяч елітних військ, десантників і так далі, шістдесят літаків, весь Чорноморський флот, е, ракетні удари, там купа гелікоптерів і так далі. Тобто, ви розумієте, да, співвідношення сил. І от найсмішніше, що ці люди, напевно, таким чином намагаються показати, що, значить, це ж воєнні плохие, це вони не защитили. Ну, а паралельно йде процес відмазування тих реальних мразій, які мають реально висіти на сосні. Наприклад, очільника Ес Бе У Баканова, мразоти, яка повне оточення якого виявилось російською агентурою, прямо яка зараз судить, який сам втік з території України і не перебував до середини березня на території України. Оце такий у нас очільник Ес Бе У. Але жодних претензій до нього, як ми знаємо, тепер е, у Де Бе Ер не існує. Е, виявляється, що ті люди, яких судять по державній зраді, теж не відповідають ні за що. Зате вони тепер допитують військових, і в цьому матеріалі, про яке ви дуже дякую, що ви нагадали, постійно правильно от журналісти пишуть, що всяка АПшна мразь розказує, що ну это ж военные должны были мосты подрывать без приказа. Серйозно? А я вам нагадаю, друзі, що Володимир Олександрович тут підкреслює, що це він верховний головнокомандувач, це раз. А головне питання навіть не в цьому. Така от е, істота з пониженою інтелектуальною соціальною відповідальністю на прізвище Подоляк. У мене є це інтерв'ю спеціально нарізане, воно у мене лежить для, для слідства, так би мовити. Де в минулому році він розповідав, а ми не могли, до шост... от знаєте, ми от в перші години війни, і президенти, ми, ми не могли дати команду на підрив мостів. Ну тому що ми ж от якось, це ж от ми будували для комфорту людей, ми ж не думали, що росіяни от так будуть. І тому я побачив рішучість, мовляв, в очах ЗЕЛЕНСЬКОГО тільки о шостій годині двадцять, сука, четвертого лютого. На той момент, коли на Київщині місти, мости підривав особисто за рішенням комбригу сімдесят другої бригади. Ну, а на півдні просто не встигли підірвати, бо вони були просто не заміновані. І не було ким їх підривати, і не було чим підривати. І, вибачте, там концентрація військ, яка була. Хоча, знову ж таки, повірте, те, що вони не взяли Київ, це щаслива случайність, скажу відверто, в багатьох моментах. Тому вибачте, будь ласка, вони вже самі написали на себе купу явок з повинни. Ще раз, будь-які спроби перекласти відповідальність на Збройні сили, які діяли по штатах мирного часу, по бюджетах мирного часу, по кількості мирного часу проти такого противника, наскільки настільки їх переважав, це навпаки, ще раз підкреслити подвиг Збройних сил України. Натомість, ми, повторюся, маємо повну, бездарну, а я би сказав, це злочинна службова недбалість щонайменше.
Просто недбалість. І невиконання своїх службових обов'язків. Я впевнений, я вірю в це, я прикладу всіх зусиль, які в мене є, щоби, ну, боюся, що до зміни влади це навряд чи, але потім ми доможемося розслідування по кожному рішенню кожної мразі, яка тоді сиділа і розказувала про те, як американські засоби масової інформації нагнітають істерію, а американці хочуть нас поссорить. Да, Давіда Арахамія, правда? Було таке? А я дуже... У мене всі хода записані, ребят. Залужного ви хочете зробити винним в цій історії? Та, блядь, це єдина людина, через яку насправді ми досі зараз існуємо. Тому що дійсно весь Захід, от повірте, коли весь Захід думав, що Київ візьмуть за три дні, а вони виходили з дій нашої влади. Коли ти дивишся на такі слова і дії президента ЗЕЛЕНСЬКОГО е, на от те, що відбувається, ну які можуть зробити висновки нормальні аналітики? Ну окей, вони не будуть воювати. А виявляється, як пише журнал «Нью-Йоркер», потім Залужний, чи від ЗЕЛЕНСЬКОГО приховував деякі плани, бо розумів, що він їх тут же покаже, вибачте, вони можуть потрапити до рук росіянам, або покажуть американцям, а американці їх покажуть Зеленському, а Зеленський <laughs> знову ж таки і так далі. І тепер Залужного намагається зробити винним в тому, що, вибачте, будь ласка, оця розмазана тонким слоєм армія не змогла всюди так геніально, круто діяти, як це вдалося, наприклад, на Київщині. Ребят, так на Київщині нас, вибачте, автомати роздавали з самосвалів, і двадцять тисяч людей в тероборону записали за перші два дні. А в Херсоні люди навіть не встигли в тероборону вступити. Чи в Мелітополі, чи в Бердянську, чи в Токмаку. Просто не встигли. Бо там уже на другий день були російські колони і російські танки були. Не було ким. І це Залужний в цьому винний, правда? Що жодна, блін, не перерита була історія? Що ніхто нічого не готував? Це Залужний мав робити? Вибачте за емоції, ну просто кров скипає від цього лайна.
Ну, тут я, мені нема що, мені нема що додати. Вам єдине, що я хочу сказати, Херсонська область не єдина. Хочу нагадати Запорізьку область, де ТРО взагалі не було створено, і, ну, це окремо, а Ес Бе У вилучала у мисливців зброю напередодні вторгнення. І це найцікавіша історія.
Да, да.
Це саме той Ес Бе У, яким керував пан Баканов. І дуже хочеться дізнатися, хто давав ті накази, хто дав, для чого і хто їх виконував.
Да.
Багато запитань. А відповіді поки ми не отримаємо. Але, знаєте, я можу вам сказати, пане Богдане, одно. Я спілкувався з західним генералітетом, вони кажуть, вам дуже повезло, що у вас є Залужний, вам так пощастило, ви не уявляєте. Не було б у вас Залужного з його мобільною обороною, в яку ніхто не вірив, а яка виявилася ефективною, саме мобільна оборона, не зустрічать ворога, а бити, класично відходити, бити з боків, заходити з флангів.
Да, да.
Так от, якщо б не він з його мобільною обороною, його, якщо б не він з його баченням, не було б зараз України. Бо тільки він довів, що він може як оборонятися, так і наступати успішно. І це, мабуть, найкращі, найкраща оцінка, коли західні генерали визнають його перевагу над ним. І це, ну, це по-, а інше, подивимося, що буде робити інше. В будь-якому випадку я знаю, що намагання звинувачувати когось в тому, що він не робив, завжди повертається бумерангом.
Якщо хтось не вірить, ну, може запитати у тих людей, хто це робив. Повертається завжди. І дуже боляче. А всім іншим, ну, хочу казати, не треба сіяти вітер, щоб потім не пожинати бурю. Пане Богдане, я дякую вам. Вибачте, що ви такі сьогодні довели вас до емоцій, хоча ви були дуже стриманим з самого початку.
Я старався, чесно.
Ви... Так, я бачу. В будь-якому випадку, дякую вам, дякую, що знайшли час, можливості. Ви просили вас відпустити пораніше, <laughs> не вийшло.
Ні, ну, так.
Але вас понесло. <laughs> Я хочу сказати, але ви були щирі. Дякую і до нових зустрічей. Па-па.
До побачення.
Друзі, я дякую, що ви дивилися цей ефір. Я дякую за те, що ви не тільки дивитесь, а потім обговорюєте, поширюєте, лайкаєте, коментуєте, підписуєтесь. А головне, просуєте ідею, що треба в собі вибудовувати критичне мислення, треба собі взращувати вміння аналізувати і робити вірні висновки. Тому що у нас людей, які слухають і читають дупою, дуже велика кількість. Головою треба все робити. Все. І розуміти головне, що окрім нас, Україну ніхто не врятує, не захистить і не відбудує. Пам'ятайте це і робіть все можливе для того, щоб Україна постала. І все буде Україна. Па-па.